тринадцятого вересня на Закарпатті мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасні дощі та грози. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків три вісім, під час грози пориви п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять. У горах місцями вночі п'ять десять, вдень сімнадцять двадцять два тепла. Ужгород – мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вдень двадцять вісім тридцять тепла. У Великому Березному мінлива хмарність, вдень можливий дощ, гроза. Температура повітря вночі п'ять десять, вдень сімнадцять двадцять два тепла. У Перечині мінлива хмарність, вночі плюс десять, плюс дванадцять, вдень місцями двадцять чотири двадцять шість тепла. В Міжгір'ї мінлива хмарність, вдень короткочасний дощ, гроза. Вночі повітря прогріється до десяти тепла, вдень до двадцяти двох вище нуля. У Воловці мінлива хмарність, часом дощ. Вночі стовпчик термометра підніметься до десяти тепла, вдень до двадцяти двох вище нуля. В Мукачеві мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі чотирнадцять шістнадцять, вдень двадцять вісім тридцять тепла. В Сваляві мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі плюс десять, плюс дванадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість вище нуля. У Тячеві мінлива хмарність, часом дощ. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. У Хусті мінлива хмарність, часом дощ. Температура повітря вночі дванадцять чотирнадцять, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім з позначкою плюс. У Виноградові без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вдень двадцять вісім тридцять тепла. У Берегові мінлива хмарність, без істотних опадів. Повітря вночі прогріється до шістнадцяти тепла, вдень до тридцяти вище нуля. В Іршаві мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі плюс десять, плюс дванадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість вище нуля. У Рахові мінлива хмарність, вдень можливий дощ, гроза. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень сімнадцять двадцять два вище нуля.